Повернемось до трагедії, що сталася два роки тому. двадцятип'ятирічній Ксенії Михайлюті робили операцію зі збільшення грудей, під час якої дівчина померла. Лікарі пошкодили підключичну вену. Пацієнтка дев'ять годин стікала кров'ю, а допомоги ніхто не надав. Батьки звинуватили лікарів у недбальстві, позаду сім судових засідань, але і клініка працює попри виявлені прокуратурою порушення, і лікар, змінивши профіль. Слідство триває, і таких історій в Україні багато.
У квартирі Ксенії Михайлюти все як завжди. Так само стоять меблі, на стінах фото і навіть іграшки чекають на господиню. Однак вона вже не повернеться ніколи.
Тяжело. Это не, не описать, как тяжело похоронить ребенка.
Олександр поховав єдину доньку понад два роки тому. Тоді двадцятип'ятирічна Ксенія Михайлюта лягла на пластичну операцію зі збільшення грудей. На консультації хірург запевняв, що це абсолютно безпечно. Однак лікарі пошкодили дівчині праву підключичну вену. Почалася внутрішня кровотеча, яка тривала дев'ять годин. Весь цей час мамі цинічно брехали, що з донькою все гаразд. Пацієнтку навіть не перевели до реанімації поверхом нижче. Мама Ксенії нині майже ні з ким не спілкується і вже втретє лікує нервовий зрив. А справа й досі на місці, хоча позаду сім засідань.
Если у, у клиники ситуация выходит из-под контроля, то я хочу, чтобы вы знали, это доказать нереально.
Клініку «Тест», де сталася трагедія, позбавили ліцензії. Досудове розслідування прокуратури виявило численні порушення. Однак установа змінила вивіску на лікар і працює далі.
Клиника только открылась. Еще нету штата. Мы еще не готовы. Операции у нас сейчас пластических нету.
І хоча тут уже немає ні обладнання, на якому оперували Ксенію Михайлюту, ні самого хірурга Володимира Висоцького, прокуратура має докази його провини і підозрює у двох злочинах.
Перший злочин – це заняття лікарською діяльністю без спеціального дозволу, це стаття сто тридцять восьма Кримінального кодексу України, та неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, що потягло за собою тяжкі наслідки.
Та й при доказах справу визнано такою, що важко довести. Хірург Висоцький перекваліфікувався на проктолога в іншому медичному закладі. Щодо пластичної хірургії лише консультує.
Страшно творится. Можно на пасеку за медом сходить и не вернуться. И такое бывает.
До кінця слідства суд коментувати ситуацію відмовляється, однак батькові зізнаються, шанси майже рівні нулю. А вбитим горем батькам доводиться лише вірити в те, що винного таки покарають.
Мы жили для дочери, понимаете? Мы, мы с женой сейчас для нас с, с уходом Ксении жизнь остановилась.
Марина Моїсеєнко, Юлія Мендель, Дмитро Дубина. Факти ай сі ті ві.